Це Mercedes-Benz Sprinter, трьохлітровий дизель. Маємо в нас додатковий встановлений ліхтар. У нас тут є дуже м'яке сидіння на подушці, коробка автомат, клімат-кондиціонер, магнітола Піонер, яка доволі непогано працює, але не зараз. Підстаканники, відеореєстратор, подарунок, регулювання дзеркал, два склопідіймача. Тут у нас прекрасні пасажирські ряди, м'яких, які також регулюються. Ззаду є телевізор. Працюючи, можна дивитися, які фільми. Ззаду у нас присутній фаркоп, підніжка, розетка, можна перевозити речі, достатньо місця. Якщо бажаєте придбати автомобіль, подивитися його, зробити тест-драйв, чекаємо вас у Київській області, місто Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, Автопоінт.